Слава роду! Слава Україні, Русі! Зі святом вас усіх, друзі мої, родовичі, рідні, близькі, діти, дружинонька. В першу п'ятницю то є день землі матері, Макоші нашої. Опісля 9-го дня по осінньому рівноденню, тобто по приходу Овсеня Миробога, ми традиційно святкуємо свято Матері нашої Небесної, Сва Слави. Сва, воно так з древньої мови і перекладається небо небесна. Сва Слава, небесна слава, це матір наша небесна. Звісно, і сьогодні ще є люди, котрі, незважаючи на дослідження сучасних генетиків, які вказують, що ми усі походимо зовсім не від Адама і Єви. <laughs> Я вже мовчу про мавпу. Ну ладно. Однак люди пробуджуються, таки пробуджуються, починають цікавитися рідною культурою, звичаєм, вірою і відкривають для себе походження українського роду народу і починають розуміти, чому у нас стільки скульптур слави. Подивіться на нашу центральну скульптуру Львівського оперного театру. Зараз про пов'язану з нею історію теж розповім. Бо це праматір роду нашого. Бо завжди ми казали, що нас породили Сва Слава, Сва Небесная, котра зійшла на землю. Зі Сварогом, праотцем нашим. Це праматіра наша, котру почитаємо, це праматіра наша, котра є символом наших перемог і звершень. Це покровителька наша, покрова наша. А вона над полем бою витає, живицею рани воїнам нашим покриває, а загинувшим руку свою простягає. Загинувших на крилах своїх до полку небесного забирає. Тому завжди це був ще й воїнський, козацький праздник. Свято честі і звитяги, слави і волі. Праматір роду нашого витає зараз над Україною і слухає дітей своїх, крилами своїми прикриває. А наочно ми бачимо славу, у тому числі над нашим Львівським оперним театром. І з цим пов'язана цікава історія, пов'язана з цією історією повір'я. Отже, на початку ХХ століття по центру Львова повз новозбудований оперний театр йшли трохи на підпиточку три львівських пани. Це була інтелігентна компанія, котра якраз обговорювала принади новозбудованого оперного нашого.
І ось, увага, дійшла до центральної скульптури Слави над входом в оперний. <clears throat> І тут один з тих панів промовив: та вона вагітна. Ну, з нього почали глузувати, мовляв, ми розуміємо, що ти професор акушер-гінеколог Львівського університету, та, мабуть, або перепрацювався вже, або сьогодні вже лишнього хильнув, що тобі вже усюди вагітні ввижаються. Ні, вона точно вагітна, вона на третьому-четвертому місяці. Побилися об заклад. Наступного дня компанія відвідала скульптора, який цю скульптуру творив, з запитанням, з кого він творив Славу. І яке ж було здивування друзів акушер-гінеколога того, коли вони знайшли дім натурщиці, а у ньому побачили малу дитину. І вік тої дитини справді збігався з терміном, котрий вказав професор. Тож Слава над входом Львівського оперного театру справді вагітна. А вагітним, як усі знають, відмовляти не можна, а тим паче богиням. Тому, якщо за вас перед богами, перед духовним світом скаже своє слово вагітна Слава, то успішне вирішення вашого питання гарантоване. Тому, проходячи через вхід у Львівському оперному театрі, підійміть голову догори, вверх. Погляньте на матір Славу і подумки зверніться до Слави зі своїм проханням, попередньо побажавши їй щасливих пологів і гарного, здорового дитя. Тож, ми зараз будемо робити святкове славлення з нагоди свята Покрови, Матінки нашої Небесної Сваслави. Будемо молитися за наших воїнів і наших вагітних, за щасливі пологи, здорових щасливих дітей нашого народу і за щасливе і радісне переродження нашого народу в честі і правді, любові і радості. Попереду ми вже бачимо схід сонця нового життя. Відчуваємо початок нового дня, нового часу, нової епохи. Залишилося з легкістю розкрити серце своє до нових енергій, до любові і радості, до нового світосприйняття.
Ну а для цього читайте книги мої, Любомудрія Світлого, використовуйте практики з нього, знання з нього і радуйте змінами радісними, новинами радісними вашого життя. Живіть любові і в радості, правді і честі. Хай буде так. Слава рідним богам, слава роду Всебогу!
Навіки слава.